Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, що стосується людей, які отримують лікування з використанням препаратів замісної підтримувальної терапії та водночас є військовозобов'язаними. Станом на жовтень 2023 року послуги замісної підтримувальної терапії отримали більше ніж 21 тисяча осіб. Очевидно, що серед цих осіб є і військовозобов'язані особи. Визначення цього статусу в системі військового обліку для пацієнтів замісної підтримувальної терапії і є темою нашого відеоуроку. Законом України про військовий обов'язок та військову службу зафіксовано те, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України – це конституційний обов'язок громадян України. Цей обов'язок стосується як чоловіків, так і жінок, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, який затверджений Міністерством оборони України. Ці особи повинні бути придатні до проходження військової служби за станом здоров'я. Давайте з'ясуємо ж, як впливає лікування на замісній підтримувальній терапії на виконання військового обов'язку громадянами. Згідно з Конституцією України, захист вітчизни – обов'язок кожного громадянина. З 24 лютого 2022 року в Україні було введено воєнний стан та оголошено загальну мобілізацію. Всі чоловіки у віці від 18 до 60 років та деякі жінки тепер є військовозобов'язаними і, відповідно, мають стояти на військовому обліку. Цих осіб може бути мобілізовано, якщо військово-лікарська комісія визначить їх придатними до військової служби. Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначені випадки, коли військовозобов'язані не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Наприклад, це випадки, коли військовозобов'язані заброньовані на період мобілізації на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Також відстрочку можуть отримати особи, які мають особливі сімейні обставини, наприклад, утримують трьох і більше дітей або виховують дитину з інвалідністю. Окремо можна виділити категорію осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації через певні захворювання. В мирний час перелік таких захворювань ширший. Воєнний придатність до воєнної служби визначається під час проходження ВЛК.
Тобто, загалом наразі мобілізації підлягають усі військовозобов'язані, окрім тих, які мають підстави для звільнення від мобілізації. Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, категорії непридатності до військової служби можна поділити на такі: придатний до військової служби, тимчасово непридатний до військової служби, обмежено придатний у воєнний час, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто, під час воєнного стану особи з перших трьох категорій можуть бути призваними, щоб нести службу в тилу. До осіб, які можуть бути визначені тимчасово обмежено або повністю непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, належать люди, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, мають певні хвороби, стани або фізичні вади, що підтверджуються військово-лікарською комісією. При цьому зауважте, що в залежності від форми хвороби, її важкості та ступеня порушення функції організму, особа може бути визнана як тимчасово непридатною, тобто може бути мобілізована після лікування, обмежено придатною, що означає, що особа не може виконувати певні завдання в армії, крім придатності до інших, і непридатна з виключенням з військового обліку, що в свою чергу означає, що людина за станом здоров'я не має можливості проходити військову службу в ЗСУ. Як ми вже розібрали раніше, не будь-яка хвороба автоматично розцінюється як непридатність. Законодавчо ці питання регулюються одразу кількома нормативними актами, які працюють у зв'язці між собою. Ми вже згадували Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Він визначає, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або, відповідно до висновку військово-лікарської комісії, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Власне, цей закон відсилає нас до нормативного акту, який має регулювати порядок проходження військово-лікарської експертизи. Такий порядок визначений наказом Міністерства оборони України про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Цей порядок розкриває алгоритм проходження медичного огляду, в тому числі для визначення ступеня придатності до військової служби, а також містить розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Для однакового трактування розкладу тут є і пояснення щодо того, як застосовувати статті розкладу. Таким чином, варіанти діагнозів, їх кваліфікація, критерії визначення тощо розкриті максимально детально.
Законодавчо замісна підтримувальна терапія назначається пацієнтам із психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів із встановленим діагнозом залежності згідно з міжнародною кваліфікацією хвороб 10-го перегляду F11 – розлади психіки та поведінки внаслідок вживання опіоїдів. Відповідно до пункту 6 порядку проведення замісної підтримувальної терапії осіб з психічними поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів, показаннями до призначення ЗПТ є встановлений діагноз залежності від опіоїдів, синдром залежності за наявності критеріїв включення до ЗПТ та відсутність медичних протипоказань для призначення ЗПТ. Як ми говорили раніше, система нормативних актів діє по принципу пов'язаності між собою. Тому, аналізуючи норми законодавства, яке стосується замісної підтримувальної терапії, ми обов'язково звертаємо увагу на ті норми, які ми можемо в подальшому використовувати для визначення статусу пацієнтів, які проходять лікування по програмі замісної підтримувальної терапії в системі військового обліку, їх придатність або непридатність до військової служби. Отже, ми визначили, що ЗПТ призначається пацієнтам з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів. В цьому випадку нам важливий той факт, що пацієнт ЗПТ завжди буде мати діагноз F11.2 – синдром залежності. Тепер ми звернемося до розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, про які ми говорили раніше. Отже, діагноз синдром залежності потрапляє до частини розладу хвороб, які називаються розлади психіки та поведінки F00, F99, їх наслідки. Ця частина складається з кількох статей. Для нас актуальна стаття 15, яка включає діагнози між F10 і F19, розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин. Озвучена 15 стаття поділяється на два підпункти, які визначають ступінь важкості стану. Це підпункт А – синдром залежності з різким стійким психічним розладом, та підпункт Б – синдром залежності з помірним або незначним психічним розладом. Отже, маючи діагноз синдром залежності, військовозобов'язаним під час військової експертизи буде конкретизовано, до якого з цих пунктів належить стан особи, яка проходить військово-лікарську комісію. В залежності від висновку ВЛК, особу, яка знаходиться на програмі замісної підтримувальної терапії, можуть або визначити обмежено придатною до служби у воєнний час, або повністю непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку.
Отже, ми визначили, що особа, яка знаходиться на замісній підтримувальній терапії, може отримати статус обмежено придатної або повністю непридатної до військової служби. Цей статус буде закріплено постановою ВЛК за результатами проходження комісії. Одночасно з постановою ВЛК в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується, пристосованості до неї, того, хто пройшов медичний огляд, у постанові у довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі. Особи, визнані обмежено придатними до військової служби, непридатні до військової служби у десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах за винятком підрозділів забезпечення. При цьому військовослужбовці, визнані обмежено придатними до військової служби, придатні до служби в частинах або підрозділах забезпечення ТЦК та СП, установах, організаціях, навчальних закладах. Порядок проходження військової служби військовослужбовцями і особами, які визнані ВЛК обмежено придатними до військової служби, визначається положенням про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України та інструкцією про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. Військовозобов'язані з обмеженою придатністю до військової служби не можуть виїжджати за кордон. Особи, визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Таке рішення ВЛК має право на звільнення з військової служби і її подальше проходження можливе тільки за власним бажанням громадянина на підставі рапорту на продовження проходження служби на деяких посадах. Постанови ВЛК щодо військовослужбовців, які визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, реалізуються негайно.
Також варто зауважити, що до цього часу, на жаль, державою не розроблено та не затверджено окремий порядок забезпечення безперервності лікування замісною підтримувальною терапією під час проходження особами військової служби у Збройних силах України та Національній гвардії. Тут ви можете побачити QR-коди з контактами гарячої лінії для звернення зі скаргами та контакти Центру громадського здоров'я України.